Вітаю! Запрошую усіх охочих в мандрівку однорідними членами речення та узагальнювальними словами про однорідних. І мета сьогоднішньої нашої зустрічі – повторити, які члени речення є однорідними, і хто ж це їх узагальнює, і які до себе притягує розділові знаки. Бажаю нам успіхів! Пригадаймо, яким словом можна замінити ряд однорідних. Ось у нас є однорідні хто що блузка, хто що штани, хто що жакет. Пригадаймо, що у однорідних членів речення є три ознаки. Вони відповідають на однакове питання. У нас було питання «що?». Вони відносяться до одного слова і однаково підкреслюються. Блузка, штани, жакет. А тепер спробуємо замінити одним словом. Блузка, штани і жакет ми можемо замінити одним словом – це наш одяг. Кава, сік, глінтвейн – це напої. Хто що яблука, груші і сливи – це фрукти. Перевірмо себе. Я впевнена, що ви досягли успіху. Блузка, штани, одяг, жакет – це одяг, кава, сік, глінтвейн – це напої, а яблука, груші і сливи – фрукти. Хвилинка для теорії. Узагальнювальне слово – це слово або сполучення слів, що вміщає в себе весь ряд однорідних. У моїй фантазії е, утворився такий мішечок чарівний, узагальнювальне слово. Отже, пори року – весна, літо, зима, осінь. Поміщу я всі пори року наші чарівні у мішечок і можу замінити словом пори року. Отже, ми беремо ряд однорідних членів речення, сховали їх і можемо назвати одним словом. Спробуємо ще раз. Скрипка поміщаємо в мішечок, кобза і фортепіано. А од, е, словосполученням це музичні, так-так, інструменти. Отже, узагальнювальне слово може замінити, сховати весь ряд однорідних членів речення. Якими ж частинами мови можуть бути узагальнювальні слова? На першому місці, звичайно, це наші імена, іменники. У нашому саду розквітли дерева – яблуні, абрикоси, сливи, починаю з граматичної основи. Хто що? Дерева. А що це за дерева? Це яблуні, хто що, це абрикоси і сливи. І бачимо ознаку, що узагальнювальне слово воно виконує таку ж синтаксичну функцію. Що ж вони всі зробили? Вони розквітли.
Займенниками може виражатись узагальнювальне слово усе, усі, ніхто, ніщо, кожний. Наприклад, діти, батьки, учителі – усі сьогодні на святі. Хто що діти, хто що батьки, хто що учителі. І усі. Узагальнювальне слово сховалося після однорідних. Прислівники скрізь, усюди, ніде, завжди. Наприклад, скрізь земля, згори і знизу, осяяна сонцем. Хто що земля, вона є осяяна. Підмет і присудок. А осяяна земля де? Задаю питання від присудка. Скрізь. А саме це де? Згори і знизу. На цьому слайді у нас виграш не тільки в тому, якими е, частинами мови виражаються узагальнювальні слова, але які розділові знаки вони притягують. І бачимо, що з ними вживається і двокрапка, і тире, і двокрапка, і тире разом. Тож вперед, гайда, дізнаємося докладніше про розділові знаки. Узагальнювальне слово перед однорідними. Підказка. От знаходимо ми однорідні члени речення і роздивляємось, де ж стоїть узагальнювальне слово. Бачимо, воно стоїть перед. У нашому саду розцвіли всі дерева. Хто що, всі дерева розцвіли. І називаємо їх хто що яблуні, хто що груші, хто що сливи. Однорідні підмети відповідали на однакові питання, відносилися всі до присудка, виконували роль підмета, і вони поєднані, як ми бачимо, безсполучниковим зв'язком. Узагальнювальне слово перед ними. Ось така у нас схема. Узагальнювальне слово, двокрапка, і називаємо наші підмети однорідні. Узагальнювальне слово після однорідних членів речення, воно достойно уступило. Хто що яблуні, груші, сливи. А саме хто? Усі дерева, що вони зробили? Розцвіли. Узагальнювальне слово розташоване після однорідних підметів, і перед ним ми ставимо тире. Узагальнювальне слово перед однорідними членами речення, а після них речення продовжується. І в цьому випадку узагальнювальне слово взяло на себе таку відповідальність, що має аж два знаки – і двокрапка, і тире. Усі розквітли дерева в саду, яблуні, груші, сливи заполонили повітря ароматом. Хто що? Усі дерева. Що вони зробили? Розквітли. А тепер докладніше дізнаємося, що це за дерева. Яблуні, груші, сливи. Вони ще виконують не тільки розквітли, а й заполонили І розшифруємо. Ось наше узагальнювальне слово «усі дерева». Далі ми перерахували однорідні члени речення. Це яблуні, груші, сливи. Але після слив речення, як в першій схемі, не закінчується, а продовжується. Тому ставимо тире і продовжуємо речення. Буде е, стикатися двокрапка і тире, якщо узагальнювальне всередині однорідні, а потім продовження речення. Практична хвилинка. Прочитай речення, визначте однорідні та місце узагальнювального слова, як я говорила, подивіться перед, після, поставте розділові знаки. Я пропоную вам поставити на паузу, зробити це завдання і е, самі себе перевірити. А я рушаю вперед. Скільки в степу живих друзів, і жайворонків, і орлів, і чорногузів, і ящерок? Так. Кого чого? Живих друзів. А саме кого чого? Жайворонків однорідні, кого чого орлів, кого чого чорногузів і кого чого ящерок. Як же поєднані однорідні? Вони поєднані повторюваним єднальним сполучником «і». Пригадуємо, якщо немає сполучника або сполучник повторюваний, то починаючи з другого ми ставимо кому. Але на цьому ще не все. У нас є узагальнювальне слово, де воно знаходиться? Перед. Ми показуємо, у нас було узагальнювальне слово, яке теж є додатком. Потім були наші додатки, їх у нас чотири. Між ними ми не забули поставити кому. І якщо узагальнювальне слово перед однорідними, необхідно поставити тире. Вибачте, двокрапку, двокрапку. Ось така схема, як е, на першому. Оця схема нам підходить. Узагальнювальне, двокрапка, однорідні члени речення. І наостанок лайфхак або порада. Якщо перед однорідними членами речення стоять слова як от, а саме, наприклад, то перед цими словами ставимо кому, а після них двокрапку. Наприклад, у нашому саду розквітли всі дерева, а саме яблуні, груші, сливи. Тож пригадаємо, що однорідні члени речення відповідають на однакові питання, відносяться до одного і того ж слова. Розквітли хто що.
Вони можуть поєднуватись сполучниковим або безсполучниковим зв'язком, і буде стояти кома. Вони мають узагальнювальне слово чарівний мішечок, яблуні, груші й сливи замінюю всі дерева узагальнювальне слово. Будьте розумними і не зупиняйтесь на досягнутому.